Є ще одна така машина. Звичайно, вона по низу ринку і, звичайно, вона з чудовою ціною. Але цей VIN-номер також не зареєстрований в Норвегії був ніколи. Якщо машина знімається з обліку в Норвегії, то ми б побачили, що така машина була, коли вона проходила техогляди, я би побачив навіть ім'я власника чи власників, скільки їх було. Але такого VIN-номера в Норвегії не було. Тому навіть ось такі оголошення, які здаються вам привабливими, бо людина відкрита, друзі, у нас люди просто дуже винахідливі.
Друзі, може, для когось це вже не нова схема, але для нашого колективу вона нова. Ми дізналися, що це зараз нормальна практика на Авторіа підставляти до свого автомобіля лівий VIN-номер, який може відрізнятися на одну цифру якусь, бути взагалі лівим вигаданим, або бути від такого ж автомобіля, такої ж марки і моделі, але, наприклад, офіційного, у якого історія нормальна. І під цим соусом можна продати 10 іоніків, наприклад, маючи VIN-номер одного чесного іоніка, продати 10 нечесних скручених іоніків.